Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. І в цьому випуску про таке. Командир численних квартир. Поки солдати кладуть життя, генерали беруть нерухомість. Панамський в'язень Дон Каськів і його темні справи в Україні. І хто насправді стояв за оборудками Агентства національних проєктів, де Каськів був лише виконавцем. Генеральна прокуратура України продовжує полювання в Латинській Америці на колишнього голову Агентства національних проєктів Владислава Каськіва. От тільки сам Каськів цього полювання чомусь не дуже злякався. Втім, якщо прокурори проводили б слідство так само ретельно, як і наш колега Максим Опанасенко, то в джунглях Панами їм довелося б полювати не лише за Каськівим, а й за іншими, більш впливовими діячами української політики.
Я хочу всіх нас привітати сьогодні, оскільки сьогодні велика подія не лише для Агентства інвестицій управління національними проектами, не лише для національних проектів, а я думаю, для всієї країни.
Ось ці декілька метрів колії – результат грандіозного національного проєкту «Повітряний експрес», який мав зв'язати швидкісною електричкою аеропорт Бориспіль та Київ. У часи Януковича чиновники різко заходилися перетворювати Україну на інвестиційно привабливу державу. Було створено спеціальний орган – Держінвестпроект, призначено його керівника, колишнього помаранчево-революційного Владислава Каськіва, і визначено цілий ряд інвестиційних планів. Електричка, якісна питна вода для українців, сучасні гаджети для школярів та амбітні плани на проведення зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року. Бачите все це? Ні. Проекти провалилися. Каськів, за інформацією Генпрокуратури, затриманий у Панамі, а десятки мільйонів гривень безслідно щезли. Чи не безслідно?
Засновник видання «Наші гроші» Олекса Шалайський – один з тих, хто всі ці роки не лише спостерігав, а й активно досліджував тему інвестицій і нацпроєктів.
Найпопулярніша схема – <clears throat> це коли приходив інвестор, чи то в Олімпіаду, чи то в чисту воду, і замість того, щоб давати свої гроші, він чомусь позичав у групи, ну, в держави під егідою Каськіва там кілька сот мільйонів гривень, під там три проценти, без реального закладу, і потім ці гроші нібито вкладав. Десь купувалася земля, десь заводи, але ці речі починали бути власністю приватних структур офшорних, а державі можна нічого не віддавати.
Один з національних проєктів мав назву «Якісна вода», і він повинен був вирішити проблему українців з чистою питною водою. Її мали фільтрувати і спеціальними водовозами довозити до приблизно ось таких от автоматів. Але цей проєкт так само провалився. Журналістка програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом Аліса Кисіль свого часу теж розбиралася в темі нацпроєктів і встановила зв'язки спритних інвесторів не лише між собою, а й з керівником Держінвестпроекту Владиславом Каськівим.
По проекту «Олімпійська надія» є зв'язок між компанією-інвестором, це Боржава Резорт. Вона належить, належала Олександру Матьковському, це двоюрідний брат Владислава Каськіва. Ну а відповідно, оскільки і всі інші проекти так чи інакше пов'язані, пов'язані між собою через оцих номінальних директорів, то е, насправді ну, цей зв'язок набагато ширший.
Владислав Каськів пішов з посади навесні дві тисячі чотирнадцятого, згодом взагалі зник з країни. Слідчі почали масштабне розслідування. Їм вдалося встановити ланцюжок, за яким дев'яносто п'ять мільйонів гривень, виділених інвестору проекту «Якісна вода» компанії «Торговий дім Борисфен», зникли з країни. Весь цей процес описаний в численних матеріалах судових засідань. Процес тасування грошей був громістким. Їх перевели з гривні на долари і перекинули в улюблене місце українських чиновників – Кіпр. Після чого кіпрська компанія розпорошила валюту між вже аж трьома компаніями – своєю землячкою і двома фірмами з Віргінських островів. При всьому цьому в цій системі активно працював латвійський банк Траста Комерцбанка. Він – перший тривожний дзвінок.
Кілька років тому саме він фігурував у дуже гучному скандалі з так званими вишками Бойка разом з нині народними депутатами і дуже близькими бізнес-партнерами Сергієм Льовочкіним та Іваном Фурсіним. Далі розслідувати справу національній поліції не дали. Було вирішено передати її Національному антикорупційному бюро. У телефонних розмовах слідчі зізнаються, передача може тривати довго. Тому ми вирішили самостійно продовжувати розплутувати цей грошовий ланцюжок. Чи міг Каськів самостійно організувати оборудки з чистою питною водою для українців? Чи може у нього були покровителі, ще більш впливові, ніж він? За іронією долі, у дві тисячі п'ятнадцятому році, паралельно з розслідуванням розтрат інвестиційних грошей, в Одесі відбувалися судові засідання, в яких основними фігурантами були обидві наші віргінські компанії. Нас у цій справі зацікавило два моменти. Перший – обидві фірми дуже тісно пов'язані з банками Траста Комерцбанка та Містобанк, ниточки від яких ведуть до того ж таки нардепа Івана Фурсіна. Другий. На суді одну з фірм Макнамара Холдінгс представляла українка. В судовому реєстрі забули замалювати її повне ім'я, прізвище по батькові та адресу прописки. Її звуть Ірина Майборода, і вона родом з Одеси, куди ми зараз і вирушаємо. Майборода раніше очолювала благодійний фонд Івана Фурсіна, а зараз є членом спостережної ради Містобанку. Простіше кажучи, Майборода – людина Івана Фурсіна, яка, нагадаємо, представляла в Україні інтереси віргінців, що в свою чергу отримали виділені на проект для очищення води для нас з вами гроші. І це вже не просто дивує, а фактично свідчить про пов'язаність віргінських компаній з українським нардепом. Зустріч з Майбородою напрошується сама по собі. За даними судового реєстру, Ірина Майборода мешкає тут, у цьому старенькому будинку на вулиці Терешкової в Одесі. Ми прочекали вже декілька годин під будинком Ірини Майбороди, і вона досі не з'явилася. Тому ми вирішили залишити їй невеличке послання на буквально такому підручному засобі і сподіваємося, що вона передзвонить і ми з нею зможемо все ж таки поговорити. Вже наступного дня ми вирушили за адресою, де мав би бути офіс Майбороди. За цією адресою мав би бути офіс Ірини Майбороди, точніше, адреса прописки однієї з її фірм, але його тут немає. Ми зараз спробуємо набрати за тим номером телефону, який вказаний як контактний.
Скажіть, будь ласка, я можу поговорити з Іриною Михайлівною Майбородою?
Я вас слушаю.
Мене звати Максим Апанасенко, я журналіст Hromadske телебачення. Приїхали спеціально в Одесу, щоб зустрітися з вами. Декілька запитань є. Ось ми приїхали на Єврейську, але тут такого офісу немає, який вказаний п'ятсот другого.
А по поводу чего вопросы?
Ви е, свого часу, ну, точніше, в минулому році в суді представляли дві віргінські компанії, е, зокрема Макнамара Холдінг. Була така історія?
Ну, а вы какое отношение к этому имеете?
Ну, от, власне, з цього приводу і є декілька запитань. Були б дуже вдячні, якби ви могли на них відповісти.
Ну, на сегодня я занята.
Третій фігурант історії – компанія Levidi Ventures Limited. На неї теж перекидали позичкові гроші. І вона також пов'язана з нардепом Іваном Фурсіним. І не просто пов'язана. Це одна з фірм, через яку Фурсін є акціонером того ж таки Містобанку. Фурсін – член неформального газового угрупування, куди крім нього входять відомі своєю проросійською орієнтацією Дмитро Фірташ, Юрій Бойко та Сергій Льовочкін. Саме Фурсін був молодшим партнером Фірташа та російського «Газпрому» в скандальній компанії «Росукренерго». Також у Фурсіна дуже тісні бізнесові стосунки з Сергієм Льовочкіним та його родиною. А ще з засновником латвійської Траста Комерцбанка Ігорем Буймістером та його колегою Чарльзом Трехерном. Усі вони тепер серед акціонерів Містобанка. Це невеличкий, але ще один дуже важливий доказ можливої причетності Фурсіна до грошей з національних проєктів, оскільки рахунки віргінців були відкриті саме в Траста Комерцбанка. Відповісти на накопичені нами запитання Фурсін відмовився. Деякі ЗМІ вчора заявили про вашу причетність до виведення Каськівим гроші на офшори. Можете це прокоментувати?
Яку причетність? Не можу я це коментувати. Я не маю.
А, а ви знаєте таку пані, як Ірина Майборода? Це колишній директор вашого фонду.
По-хорошому, особисто я, якщо Каськів ніде не ставив свого підпису, нема проблем, хай він буде чистий. Але хай сядуть всі ті, хто підписували. Да? Якщо вони не хочуть здавати Каськіва, то хай сидять.
Цю тезу ми повністю підтримуємо. І як бачимо, фігурантами справи можуть стати не просто звичайні виконавці типу Каськіва, а справжні дирижери масштабного розкрадання. Корупція завжди має конкретні імена, а в нашому випадку ще й прізвища та по батькові. Ми дуже сподіваємося, що амбітні детективи Національного антикорупційного бюро швидко отримають всю необхідну документацію, продовжать розслідування і покарають винних, доки вони ще в Україні.
Поки звичайні солдати через перешкоди намагаються повернутися на передову, деякі командири непогано облаштовують свій побут в тилу. Начальник Національної академії сухопутних військ Петро Ткачук став справжнім магнатом нерухомості. До того ж, він ще й встиг забезпечити непогане життя своїм родичам. Про генерала численних квартир в розслідуванні Євгенії Моторевської.
Генерал-лейтенант Павло Ткачук.
Тепер все залежить від вас. Керівництво держави покладає на армію та її офіцерський корпус особливу надію. Дякую за те, що підтримуєте і вірите в нас. Ми цінуємо вашу довіру.
Із майором запасу, ветераном Збройних сил Олегом Пилипчуком ми зустрілися в гуртожитку, колишніх класах Житомирського військового інституту.
Лікарня, і вони, ну, слава Богу, бо це десь ще футбол не грав.
На цих тісних шістнадцяти метрах Олег разом з родиною мешкає сімнадцять років.
Це кримінальні провадження, це уповноважений з прав людини переписка, це прокуратури переписка, це Європейський суд, це переписка з житловою комісією, відповіді, протоколи, це переписка з начальником гарнізону, це адміністрація президента, це з Міністерством оборони переписка. Ну,
Останні сім років майор Олег Пилипчук бореться із державою за гарантоване законом окреме житло.
слава Богу, особисто.
Позивався до оборонного відомства, суди виграв, але в його житті нічого не змінилося.
Питання вирішення, забезпечення мене житлом вже вирішено судами всіх інстанцій в нашій країні. І зараз просто Міністерство оборони, службові та посадові особи нахабно скоюють злочин, ну і крім того, ще перевищення службових повноважень.
Підполковник запасу Марія Крекотень на власні квадратні метри чекає двадцять років. Скитатися по гуртожитках і орендованих квартирах вже просто не вистачає сил, їй майже шістдесят. Останнє пристанище – ось цей гуртожиток Академії сухопутних військ України у Львові.
Вони мені розказують, що в мене от житло є комфортабельне. Та ми, я їм віддам, в передачу віддам оце житло комфортабельне, але хай вони дадуть мені нормальну двохкімнатну квартиру, ту, яку я заслужила за своє життя.
Військовій справі віддала все життя, служила в авіації, займала посаду, на яку в радянські часи було заборонено приймати жінок, а саме інструктувала військових пілотів.
Вчила пілотів робити стрибки з парашутом, заставляла інколи тих, хто боявся, готувала рятувальні системи, які знаходяться в літаках.
В дев'яностих перевелася у Львів до Академії сухопутних військ. Звідти ж пішла на пенсію. Саме від цього навчального закладу ось вже багато років стоїть в черзі на квартиру. У самому виші пані Марія персона нон грата, адже першою почала вголос говорити про той безлад, який коїться в академії з розподілом житла.
Все покривається, все скривається і е, все роздається так, що знає тільки якась невеличка купка людей, яка причетна до оцих всіх е, роздач е, житла.
Генерал-лейтенант Павло Ткачук.
Начальник тої самої Національної академії сухопутних військ, командир Львівського гарнізону Збройних сил України Павло Ткачук на папері, як і Марія Крекотень, без кола і двора. Та слідство.Інфо викрило інше таємне життя генерала із розкішними маєтками і численними благами від держави.
Для них є законодавство по, по три, по чотири квартири отримати. Для таких, як я, законодавства нема.
Доки десятки тисяч військових роками стоять в черзі за житлом, генералу Ткачуку неймовірно щастить. Свою першу квартиру на себе і родину він отримав ще в дев'яностих. Чотирикімнатні апартаменти в містечку Ізяслав на Хмельниччині. Квадратні метри переписав на доньку Олену, яка згодом їх продала. Далі Павло Петрович переїжджає служити у Тернопіль. Тут він разом з сім'єю також оперативно забезпечується житлом. Ми приїхали у це місто, аби розшукати генеральську нерухомість, і були здивовані. За потрібною адресою на нас чекав сучасний житловий комплекс із закритою територією. За документами Міноборони, у Тернополі пан Ткачук мав трикімнатну квартиру. Однак насправді це виявився цілий котедж з окремим входом і підземним паркінгом. Зараз тут інший власник. Ось ці апартаменти на понад двісті квадратів, які він отримав від держави, генерал Ткачук також переписав на родичів, цього разу на дружину. Дружина житло продала. І, як можна здогадатися, родина Ткачуків втретє стала в чергу як безхатченки. Наступну квартиру на сто квадратних метрів генерал отримав вже у Львові, коли очолив Національну академію сухопутних військ України. Ми розшукали і цю нерухомість.
Платіжка за комунальні послуги на Ткачука А П, це син пана генерала Андрій Павлович. Тож зараз перевіримо, хто живе в генеральській квартирі.
Ні вдень, ні ввечері господарів застати вдома нам не вдалося, але й не дивно. Син генерала, на якого була переоформлена нерухомість, живе за кордоном, працює в українському посольстві в Німеччині. Однак і це не все. Ще одну трикімнатну квартиру від держави отримав у Львові вже зять генерала, дехто полковник запасу Руслан Сапіга, на себе, доньок та дружину. Ту саму Олену, яка вже забезпечувалася житлом від держави через батька. Однак цими апартаментами родина, схоже, не користується. Про це свідчать нулі в комунальних платіжках та занедбані вікна.
Двері квартири виглядають нежилими, тому що ось навіть ми бачимо пил і на ручці, і на замку.
В той час, коли військовим нема де жити, вони не живуть самі, вони е, не здають назад Збройним силам цю квартиру.
Крім того, донька генерала Олена Сапіга, яка працює стоматологом в військовій поліклініці, за документами володіє ось цим маєтком під Тернополем. Та за нашою інформацією, мешкають родичі генерала ось в цій елітній новобудові у Львові. І хоч офіційно нерухомості тут не мають, о восьмій ранку ми зафіксували автомобілі Руслана та Олени Сапіг під будинком. Донька генерала, до речі, в дві тисячі п'ятнадцятому році стала власницею ось цього «Фольксвагена» вартістю понад сімсот тисяч гривень. Її чоловік пересувається на лендровері, який коштує понад півмільйона.
Пан Руслан, поговорите с нами.
Говорити про походження статків зять генерала категорично відмовляється.
Пан Руслан, вы живете здесь?
Та де ж мешкає сам Павло Ткачук? Невже і справді в гуртожитку? Адже всі квартири, які отримав від держави, він щедро роздав рідні. Але ні. Сам генерал оселився в передмісті Львова, ось тут, в елітному районі. Село Солонка, кілька кілометрів від Львова, сьома тридцять ранку. Нам вдається зафіксувати, як генерал Ткачук виходить з одного із елітних маєтків та сідає в автомобіль. Водій військовослужбовець ледь не збиває з ніг оператора слідства «Інфо» при спробі поспілкуватися з командиром.
Извини, я испугался, что он меня все-таки.
Офіційно цей маєток зареєстровано на сторонню людину. Однак генерал, який так старанно ховає власні статки, все ж дав слабинку та прикрасив ось таким родинним гербом із буквами Т П П, що ймовірно означає Ткачук Павло Петрович, фасад будинку.
Да.
Також під маєтком нам вдалося зафіксувати автомобіль, на якому у вільний від служби час пересувається Павло Ткачук. Це «Лексус» вартістю понад один мільйон гривень. Цікаво, що зареєстровано авто на вісімдесятивосьмирічну жінку, яка, за нашою інформацією, є тещею генерала. Та ж сама літня пані володіє помпезним сусіднім маєтком із бутафорними гарматами на подвір'ї. Те, що і ця елітна нерухомість дійсно належить впливовому військовослужбовцю, поза камерою нам підтвердили також сусіди. Протягом місяця ми намагалися поспілкуватися з генералом щодо походження статків його родини та незадекларованого майна. Однак Павло Ткачук незручних питань уникає.
Давайте так, у нас сьогодні складання військової присяги, ми, я, я тільки відповідаю на, на питання сьогодні такі, які є.
А можна колись буде з вами по особистих питаннях
Мо- можна буде, можна,
В
поспілкуватися?
можна.
письмовій відповіді на офіційний запит пан Ткачук зазначив, що інформація про його місце проживання, майнові права та родинні зв'язки є конфіденційною. Житомирянин Олег Пилипчук у своїй боротьбі за квартиру дійшов вже до Європейського суду з прав людини. В дві тисячі дванадцятому році після всіх виграних у Міністерства оборони судів він отримав радісну звістку. На його ім'я готують квартирний ордер.
На цьому останньому поверсі це мала бути моя квартира. От, номер сімдесят дев'ять. Двохкімнатна. Мою взагалі.
Родина вже готувалася до новосілля, але в останній момент Олег випадково дізнався, що рішення по ньому скасовано. Наразі у квартирній справі майора Пилипчука відкрито два кримінальних провадження та накладено два штрафи на Міністерство оборони за те, що не виконали рішення судів. Але чиновники та високопоставлені військовослужбовці тримають глуху оборону. Квартири для ветерана Зе Се У немає. Мабуть, ще не всі родичі українських генералів забезпечені житлом.
Тепер все залежить від вас. І завтрашній день нашої країни, і могутність її армії, і мирне життя наших родин.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.